Росія продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру України. Сьогодні ворог атакував житлові будинки та інші об'єкти на Донеччині і Херсонщині. Внаслідок цих обстрілів, на жаль, є загиблі та поранені серед мирного населення. І більш детально про ситуацію в Херсонській області маємо можливість розпитати Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, вже третій день поспіль росіяни б'ють по Корабельному району Херсона. Розкажіть детальніше про наслідки цих ударів, скільки постраждалих і в якому вони стані.
Сьогодні у нас є загиблий внаслідок атаки якраз керованими авіабомбами в район мосту, який веде на мікрорайон Корабел. Внаслідок цього одного із ударів керованою авіабомбою загинув 65-річний чоловік. Знову було влучання міста, але не таке критичне, як вчора. І зараз міст все ще проїзний, і він пошкоджений, але проїзний. Завтра вже будуть робити там висновки експерти з стану цього мосту, по стану будуть розповідати, нам уже і доповідати. Що стосується людей, які проживають там, то зараз ми активно з людьми ведемо комунікацію, щоб люди все ж таки виїжджали. Наразі 1800 людей, за нашими підрахунками, проживає на мікрорайоні Острів, з них 1187, точно не 1000, а 187. Це люди маломобільні, 31 дитина. Вже домовились з родинами з дітьми, з більшістю, щоб вони виїхали, але є дві родини, які навідріз відмовились від евакуації. Загалом зараз 50 людей погодились на евакуацію, серед них 18 маломобільних. І ми продовжуємо вмовляти людей. І, будь ласка, зателефонуйте, якщо ви все ж таки прийняли рішення евакуюватися, зателефонуйте за номером 0800 101 102. Ми і в межах міста є місця, де можна проживати, і за територію Херсона в більш безпечних громадах є шелтери, тимчасові укриття такі, ну тобто шелтера, і є модульні містечка, де можна жити не тільки 3 місяці, а й більше.
Ще раз повторю номер телефону 0800 101 102 для тих, хто хоче евакуюватися з небезпечного району в більш безпечні місця. Будь ласка, телефонуйте, звертайтеся, вам допоможуть. Пам'ятайте про це. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ми говорили про міст, куди прилітало і вчора, і вже сьогодні. Наскільки ускладнена логістика в напрямку району Корабел нині? Чи можна завести продукти, ліки?
Ну, в більшості і до цього це була проблема, тому що там постійні обстріли і сам міст постійно обстрілювався. Тобто продукти ще завозили, а ось вже ліки і там не працювали аптеки, тому в більшості люди виїжджали звідти на маршрутках в центрі або там на віддалених районах більш безпечних закуплялися і поверталися. Але зараз і це вже також буде небезпечно, тому що міст дійсно пошкоджений, ще проїзний, але доволі таки пошкоджений. Ми розуміємо, що росіяни продовжують обстрілювати, і ситуація може тільки погіршуватись, тому краще виїхати з такої небезпечної зони, яка тим паче ще й небезпечна, тому що люди можуть залишитися в ізоляції. Звичайно, ми людей ніколи не покинемо, і навіть якщо там з мостом будуть проблеми, все одно ми можемо людей вивести в інший спосіб з мікрорайону. Але треба, щоб люди все ж таки зголосились на евакуацію. Зараз є ще зв'язок на мікрорайоні, тому можна звернутися, поговорити і все ж таки виїхати на територію материка.
Пане Олександре, за повідомленнями начальника Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, було пошкоджено і газогін в районі Корабел. От, власне, яка ситуація нині і скільки часу може не бути там газу в цьому мікрорайоні?
Ну, ви знаєте, у нас є прибережні зони, де не було газу і немає газу вже там більше майже 4 роки. Тобто весь період війни там немає газу. І тут така ж сама ситуація може бути, якщо безпекова ситуація не дозволить відновити газогон, який йде саме через цей міст автомобільний, то газу, на жаль, не буде на мікрорайоні. І тому іншого виходу немає, ніж переїхати на материкову частину Херсону або в область більш безпечну, або в самій області Херсонській переїхати. Ми цим допомагаємо, але, звичайно, якщо дозволить безпекова ситуація, ми відновимо газогон, але, як кажуть, ми можемо тільки розраховувати на краще, а готуватися до гіршого.
Ще раз нагадаю номер телефону 0800 101 102 для тих, хто хоче евакуюватися в більш безпечні райони області або міста Херсон. Звертайтеся і виїжджайте з небезпечних районів. Пане Олександре, також в Херсоні вчора зникало світло. Скажіть, будь ласка, яка причина і чи вдалося вже повернути електропостачання мешканцям?
Причина була в тому, що переключали енергетики в Миколаївській області, переключали об'єкти свої, тому що летіла в той бік ракета. Тобто було і ймовірне влучання в об'єкт критичної інфраструктури, тому завчасно було виключено, а ми, так як ми заживлені з цієї лінії, то, і, звісно, і Херсон також виключалося. Потім потрошку відновилось Миколаїв, потрошку включили, щоб не було перевантажень, і потім включили і Херсон. Тому це не внаслідок якихось дій в самій Херсонській області.
Пане Олександре, і щодо області, яка оперативна ситуація на тепер?
Сьогодні зранку у нас є в самому Херсоні корабельний район, знову таки обстрілювався ще й артилерією, там жінка і двоє чоловіків постраждало. В Білозерці двоє людей постраждали внаслідок артобстрілу. Ну і цей чоловік 65-річний, який загинув на автомобільному мосту, який веде на мікрорайон Острів. Світла пам'ять та співчуття рідним. Така оперативна ситуація, але при цьому продовжують атакувати і дрони нас, не тільки каби, артилерію, іноді засипають, особливо зранку. Тому будемо пильними і треба розуміти, що це ще не все, на жаль.
Пане Олександре, дякую вам, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і оперативно проінформувати про ситуацію в Херсонській області. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.